Двоє, троє во ім'я моє, там завжди, де завжди я є, казав Христос. Я завжди з Христовими вітаюсь наступним чином. Слава Ісусу Христу, Його справі через нас. Розуміючи справа, що це і Бога, і неньки України, і нас з вами. Е, готуючись, ну, гуртувати можна е, різним, по різний спосіб, тому козацький рух е, може проявитись у двох якостях. Е, перше, чітко сформульована мета, яка обмежена плодами, що ми маємо досягти. Е, коли мова йдеться, що е, і є фізична війна, і ресурсна, хлопці прийшли в Міноборону, захисники захисники України, і під сценарій держави рухають нашу перемогу. Так як Київський переможний фронт був відкритий двадцять четвертого лютого під час подій, яка відбулася в Київраді, йде формування на місцях ініціативних груп, і для того, щоб було видно Київський переможний фронт, у нас є дата. День Незалежності встигнемо, не встигнемо в цьому році, День миру двадцять першого вересня. Указом президента це День миру. Підготовка цих двох ключових подій для неї, ну і, і однозначно козацтво. День, ну, День захисника захисниці України чотирнадцятого жовтня. Тому, розглядаючи ці три єдині події, які попереду в близькому майбутньому, я б хотів би чітко сформулювати ініціативу, ну, я називаю її «Сопілка єдності». Це, вважайте, що це проукраїнська е, ініціатива ділових, добропорядних та талановитих е, «Сопілка єдності». Е, вона заключається в наступному. Я цитую на, на пам'ять шістнадцяту статтю Конституції України. Захист вітчизни, е, ні, е, зараз цитую, е, екологічна безпека, екологічна рівновага, катастрофа планетарного масштабу Чорнобильська та збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Коли мова йдеться про справу, а сімнадцята стаття Конституції гласить, що справа всього українського народу, ми розуміємо, що цю справу має видно бути, хто взяв повноваження, права і відповідальність, і які плоди ми маємо досягти. Ну, в будь-якої справі.
Ви відходите від, від цього питання.
Я, ні, я якраз прелюдію конкретизую.
Перелік національних інтересів.
Я протягом трьох хвилин взяв своїх три хвилини регламент.
Перелік.
Да, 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 да.
Значить, так ось, ну п'ять.
П'ять.
І тоді виходить у нас наступне. Коли е, обов'язки, ну прописано, обов'язки є в держави, то які ж права у народу і які е, відповідальність у нації? Якщо права, обов'язки, відповідальність, тоді це три інституції, які можуть мати одну справу. Я в ідеологічній площині. А тепер в практичну площину. Введення в Конституцію Два ще ціннісних орієнтири, де є збереження генофонду українського народу. Бо громадянин України, який живе за зайнятою територією в Криму, в Донецькій, в Луганській, в іншій окупованій території, він також є нашим часткою українського народу. Берегти кожного частку українського народу, людину, сім'ю, родину, рід – це алгоритм. Тому прагматична пропозиція перелік національних інтересів починати із трьох, починаючи з першого. Перше – це природня цілісність. Тепер збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Тепер уважно слухайте. Збереження природної цілісності, кома, життєстверджуючи самобутності та генофонду українського народу є обов'язком держави. Що ми натомість виходимо? Ми виходимо на те, що будь-всі, кожен громадянин України е, може, може захищати нашу природню цілісність, бо земля є об'єктом права власності українського народу. І вона нікуди не ділась, просто по маркеру двохтисячного року треба встановлювати і народні, і всенародні, і міжнародні, і національні, і цивілізаційні кордони України.
Час закінчився, прошу зробити резюме.
Тому в цій царині три. Перший – природня цілісність, друга – життєстверджуюча самобутність, і третя – генофонд українського народу. І це три єдині е, орієнтири, які треба внести в Конституцію нашу, і тоді буде нам можливість право захищати природню цілісність.
Все, дякую.
Тому я запропонував почати з цього. От.